Доброго дня, любі друзі! Сьогодні на Тетяниному подвір'ї буду готувати цукерки з гарбуза. Дуже смачна страва, яку полюбляє моя дитина, тому що зараз в нього є дієта, в нас виявились деякі проблеми з печіночкою, а гарбуз – це корисний фрукт, який потрібен для налаштовування правильної роботи печінки. Це гепатопротектор. І моєму Іванкові дуже сподобались цукерки, які я приготувала. Сьогодні я приготую їх для вас, і ви зможете скуштувати їх теж. То починаємо. Ось у мене є гарбуз. Це був гітара, на них кажуть, такий невеликий гарбуз, кус, два куска. Я їх зважила, тут кілограм. Кілограм гарбуза, і мені потрібна фольга. Зараз я наріжу внутрішність отак смужечками, не перерізая кож, шкірку. Шкірка останеться ціла. От, я його наріжу, заверну в фольгу і буду запікати. Ось так виглядає мій гарбузик. Зараз ставимо його у духовку на годину. Ось я його закладаю в духовку. В мене температура приблизно сто вісімдесят градусів, і я вмикаю його на годину. Він буде запікатися. Спікся мій гарбузик, я його достаю. Зараз покажу, що вийшло, як це виглядає. Ось дивіться. Ось бачите, він м'якесенький, ось такий, прям розпадається на кусочки. Ось він ось так виглядає. І тут такий самий. І так, нагадую, ми з вами запекли кілограм сирого гарбузика. Ось він, бачите як? І його видно, що він готовий. Він м'ягусінький, м'якенький, пальцем трогаєш, прямо, ну, м'який. Беру каструлечку і буду зараз ложкою вигрібати гарбуз від шкірки, щоб він відстав від шкірки. Отак, згрібаю його ложкою.
А, кір... а шкірочка залишається. Так зручніше, чим його чистить. Ось у мене вийшла така шкірка. Я її ось вичистила, цей гарбуз. І ось у мене в кастрюльці м'якоть цього гарбуза. Що я роблю далі? Далі в мене є отаких дві великих апельсини. Зараз я їх помию і вичавлю з них сік. У мене є соковичавучувач, ось він. Я з нього роблю сік. Трошки невдобно і знімати одною рукою, і працювати. Я беру далі дві пачечки желатину "Мрія", це по двадцять п'ять грам. Чому дві пачки? Вроді б як багато. Спробувала одну пачку, ну, не застигли цукерочки. Дві в самий раз, тому що я буду їх розчиняти не у воді, я не хочу додати в цукерки воду, а буду розчиняти у апельсиновому сокові. А він кислий, а в кислій середі желатин працює хужіше. Тому я для себе вирахувала дві пачки по двадцять п'ять "Мрії", желатину швидкорозчинного, харчового. Їх, ну, досить якраз достатньо для того, щоб цукерки е, получились такі, як треба. І зараз іще буду додавати чайну ложку ванільного цукру. Я відкрила пачечки, ось я висипаю желатин, раз і два. Ми його перемішаємо і оставимо його у спокої, нехай набухає. Щоб не було таких комочків, розмішати треба гарно. І желатин у нас буде набухати. Далі ми його розчинимо у мікрохвильовці. Можна розчинити на водяній бані. Ну, у мене є мікрохвильовка, то я це зроблю швидше. У гарбузик я додаю ванільний цукор.
І буду додавати чотири ложки меду. У мене ось тут є мед, такий жидкий, і я його буду додавати у гарбуз. Я хочу зробити цукерочки. Можна навіть не класти, але це дитина буде їсти, тому дитині хочеться солоденького. Цукор класти не хочу. Хочу, щоб цукерки вийшли, ну, досить більш корисними, тому буду класти мед. Чотири. Все, чотири ложки є. Ми це діло все перемішаємо. І далі я беру погружний блендер і все це буду збивати. Поки у нас гарбуз, чи, ой, кажу гарбуз, желатин буде набухати. Желатин набух, дивіться, бачите, який він уже став? Отакий. Зараз я його буду по десять секунд короткими імпульсами розчиняти в мікрохвильовці. Тому що нам треба зробити так, щоб він розчинився, але щоб він не закипів, бо він втратить свої властивості при закипанні. Ось бачите, він став жидкий, досить ось гарно так тече вже. І його можна додати до нашого гарбузика з медом. Виливаємо і перемішуємо. Маса стає досить жидкою. І зараз ми його будемо гарно збивати. Його треба перебити. В кого є міксер для збивання кремів потужний, це буде навіть краще, ніж погружний блендер. Ви зможете його збити до, до такої досить легкої повітряної маси, і він буде схожий більш не на желейні цукерки, а на зефір. Ну, в мене немає такого міксера, тому я буду перебивати погружним блендером. На від... Зараз видно, що маса приймає другий вид. Вона стає більш однорідною і навіть міняє колір.
Ось ця маса, я її взбила. Бачите, вона така пухирчаста. Вона змінила колір, вона була насичено такого помаранчевого кольору, стала більш, більш жовтішою. Якщо збивати міксером, воно стане таке повітряне, як крем, і буде такими піками стоять. Воно в мене жидке, воно не стоїть піками. Ну, це теж виходить. Я взяла форму, застелила її піщевою, харчовою плівкою, і зараз я просто виливаю цю масу сюди, в цю форму. Ось я перелила, треба отак її постукати гарно, тільки це треба робити двома руками, в мене вільна одна рука. І отак в контакт накриваємо харчовою плівкою її, щоб вона не завітрилася. Отак гарненько прикриваємо. Гарненько в мене не дуже виходить, бо одна рука тільки, друга зайнята зйомкою. Так. І отак, оп. І отак, гоп. І все. І воно так. І так воно у нас буде застигати в холодильнику. В холодильник треба поставити десь годинки на дві, і буде готово. Ну і продовжуємо. Постояло, мої цукерочки постояли в холодильнику, зараз немає світла. В мене тут ціла куча освітлювальних приладів, щоб було трохи видно. Ось так воно вийшло. Тепер треба його розгорнути. Розгортаємо його. Ось воно таке, ну, застигло дуже гарно. Зараз отак розгорнемо. І поріжемо на кусочки. Ось так воно виглядає. Я його розгорнула і беру ножик різати його на кусочки. Ріжемо на квадратики. Можна ставити як тортик. Можна ще взяти і зробити творожний верх із, із сиру, кисломолочного сиру, перебити, теж додати меду і Ось так на квадратики, отакі раз, два, три, чотири. Десь один покотився, навіть даже на пол. І тепер беремо тарілочку, викладаємо це все красиве діло. Ось так. Присипати можна пудрою, этим, як його, пудрою. Посипати можна ось пудрою, кокосовою стружкою. Отак зверху притрушуємо пудрою. Перестаралась трохи. І кокосовою стружкою. І будемо смакувати. Спробуйте приготувати і собі таке, такі цукерочки. І вони дуже смачні, з, з такою легкою кислиночкою, воздушні такі. І мають цитрусовий смак. Ось так притрушимо, і буде смачно дітям. Ось такий десерт. Робіть, пробуйте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Для мене це дуже важливо, особливо ваше, е, ваше мнення. До зустрічі на Тетяниному подвір'ї.